Геннадій Геннадійович залишиться на своїй посаді, він буде далі керувати областю, але все ж таки це веде за собою те, що внаслідок того, що він фактично являвся людиною колишнього прем'єр-міністра і був з ним в тісних стосунках, і коли фактично іде певний такий розподіл кадровий в області, який йому не підконтрольний, то він починає про це говорити, тому що фактично є такі ключові ланки, наприклад, в області, це перш за все митниця. Якщо втратити контроль над цим основним органом, то фактично він буде і втрачати свій вплив взагалі над областю. Тому внаслідок таких е, дрібних е, речей він піднімає фактично просто політичний шум, політичний популізм для того, щоб фактично розвинути його. Але я не думаю, що саме в цей момент його звільнять, хоча дуже багато прогнозів, і я, зокрема, прогнозував про те, що Геннадій Геннадійович цього року все ж таки має покинути своє керування в області, і напевно, що десь воно ну, не за горами може статися, але не в, не в цей момент. Ну, взагалі, типу, за новим законом він має піти фактично на політичну пенсію, тобто державним службовцем йому не бути більше, тому що за новим законом він, якщо зараз його він буде звільнений, то далі йому, можливо, він піде балотуватися в наступну, в наступних виборах до Верховної Ради. Тобто він фактично депутатською діяльністю він займатися може, але займатися в держслужбі працювати він вже не зможе. Тому що ми можемо сміливо сказати, що за час правління його ще немає рік, фактично в Закарпатті, ну, будемо казати, нічого не змінилося. Все так, як воно було, так воно і залишається. Тобто з'являє, залишається, ну, така бутафорна боротьба з контрабандою, але всі ми прекрасно знаємо, що вона так, як вона була, так вона і залишається. Маса журналістських розслідувань щодо цього є доказом того, що вона існує. І побороти її в Закарпатті буде надскладно. В першу чергу це буде залежати не тільки навіть від керівництва, зокрема в Закарпатті, а взагалі загальнодержавного керівництва. Тому що контрабанда є не тільки тут, в Закарпатті, де чотири, чотири кордони, вона є і у Львівській, і в Волинській області, в всіх областях, де існують кордони. Тобто повинен бути, повинна пройти загальна реформа.